Україна є центром Європи, маленьке містечко ділове. Стій! У кінці буде найцікавіше. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал, щоб просувати український контент. Україна посідає перше місце серед країн Європи та 46-те серед країн світу за площею. Загальна площа України становить 603 700 квадратних кілометрів. Найглибше метро у світі знаходиться у Києві – 105,5 метрів в глибину. Арсенальна станція київського метрополітену була відкрита у 1960 році. Ан-225 «Мрія» – найбільший та найпотужніший у світі транспортний літак, створений київським КІМ Антонова. Вулиця Хрещатик є водночас найкоротшою та найширшою у світі вулицею. Найдовший будинок у світі розташований у Луцьку. Він складається з каскаду житлових будинків і створює архітектурний ансамбль протяжністю 2 кілометри 775 метрів. Каскад з 38 будинків розтягнувся на два проспекти обласного центру – Молоді та Соборності. У будинку 156 під'їздів, у яких понад 3000 квартир. У Тернопільській області поблизу села Королівка розташована печера Оптимістична. Це одна з найвідоміших печер, яку знають у всьому світі. Печера занесена до книги рекордів Гіннеса як найдовша в Євразії, протяжність 250 кілометрів, та друга за довжиною у світі. Прогулюючись по цій печері, можна побачити не тільки гіпсову поверхню, а й підземний арт-музей і мінералогічний музей. Крім цього, тут є величезні кристали, химерні геліктиди, їжачки та троянди з кристалічних утворень. Цікаво, що печера отримала свою назву тому, що шанси її першовідкривачів на успіх колеги-спелеологи оцінювали дуже низько. Тому називали їх оптимістами. В Сімферополі починається найдовший у світі тролейбусний маршрут, закінчується він в Ялті. Його довжина 86 кілометрів. В Україні найбільші в світі запаси марганцевої руди – 2 мільярда або близько 11% від всього світового запасу. Перша газова лампа винайдена у Львів працівниками аптеки під Золотою зіркою Ігнатієм Лукасевичем і Яном Зехом в 1853. В тому ж році у львівському шпиталі була проведена перша хірургічна операція при освітленні газовою лампою.
Згодом газова лампа була представлена на міжнародній виставці в Мюнхені. Винахід був відзначений там спеціальною грамотою. Пам'ятники відомому українському поетові Тарасу Шевченку встановлено в 1200 містах по всьому світу. Український духовий інструмент трембіта – найдовший духовий музичний інструмент у світі. Україна може похвалитися однією з найбільших пустель Європи – Олешківськими пісками. Його великі дюни, що досягають 5 метрів у висоту, рідко вкриті рослинністю, місцеві жителі часто називають їх кучугурами. Олешківська пустеля розташована за 30 кілометрів на схід від Херсона в Цюрупинському районі, колишня Цюрупинська Олешки. Хоча дніпровські піски існують давно, але Олешківська пустеля в нинішньому вигляді виникла лише в 19 столітті завдяки випасу великих стад овець. Ці тварини знищували траву, дозволяючи піску оголюватися, а вітрова ерозія сприяла їхньому розширенню. За температурою та кількістю опадів Олешківські піски відносять до напівпустель. У літні місяці температура піску може досягати 70 градусів за Цельсієм, а в цьому районі також відбуваються піщані бурі. Майже 12 гектарів за площею, довжиною до 960 метрів та шириною до 125 метрів. Цей майдан є найбільшою площею України, шістю за величиною в Європі та 12 у всьому світі. Задум проєкту площі з'явився 1919 року, коли під час захоплення влади в Україні більшовики вирішили перенести столицю з Києва до Харкова. Січеславська набережна є частиною Великої набережної, яка уздовж правого берега Дніпра разом із Заводською набережною та набережною Перемоги має довжину понад 23 кілометра, що робить її найдовшою набережною в Європі. Підбимо ітоги. Сьогодні ви дізнались 26 цікавих фактів про Україну. Напишіть в коментарях ваші враження та які ще факти про географію України я не назвав. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб просувати український контент. Ваші рекомендації. Слава Україні!